Друзі, привіт! Ще одним яскравим автомобілем у Львові стало більше, це Nissan Juke, поклеєний плівочкою TeckWrap. До речі, наше підприємство нещодавно стало дилером цього виробника автоплівок. TeckWrap – це американський бренд плівок, який має дуже цікаву гаму кольорів. Вони є дуже яскраві, цікаві кольори, хамелеони цікаві. Так само є вибір для, скажімо так, дорогих автомобілів, щоб автомобіль виглядав як преміум клас. Якість плівок досить пристойна. Ціна, скажімо так, середня або трошки вище середньої. Дуже цікава насправді гамма, тому запрошуємо до співпраці дилерів, це поклеєчні студії. Ну і так само роздрібні клієнти звертайтесь, будемо дуже раді задовольнити ваші потреби для поклейки авто. До зустрічі!